Щорічно з настанням літнього сезону працівники Державної служби надзвичайних ситуацій проводять рейди щодо недоцільності купання в водоймах в невизначених та непристосованих для цього місцях відпочинку. Ведеться роз'яснювальна та попереджувальна робота серед молоді та інших відпочиваючих. Вже другий сезон діє заборона відвідування узбережжя Чорного моря та купання в його водах. Тому мешканці користуються тим, що мають, Дністровським лиманом. Хоча жодного визначеного місця для купання тут немає, застерігає провідний інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій Людмила Суравцова.
Враховуючи оборонні дії України від вторгнення Російської Федерації, що в свою чергу включає в себе систему оборони Чорного моря, для громадян діє заборона перебування та відпочинку на воді на морських територіях. Як альтернативу населення обирає для відпочинку інші види водойм, такі як річки, ставки, водосховища, лиман або інші непристосовані для купання водойми. З метою запобігання загибелі людей на водних об'єктах Білгород-Дністровського району рятувальники інформують, що жодна з водойм, в тому числі місцеві лимани, не пристосовані для купання, оскільки не відповідають наступним вимогам. А саме, вода має відповідати вимогам чинних санітарних норм. Дно акваторія водойм має бути рівне, з пологим спуском без уступів, піщане або гравійно-піщане, вільне від водоростей, обстежене відповідними службами на наявність небезпечних предметів, такі як, наприклад, металеві вироби, корчі або скло, що можуть становити небезпеку для життя та здоров'я відпочивальників. Повинні бути встановлені по всій території через кожні 50-100 метрів на відстані не більше 10 метрів від води стенди або стійки з рятувальними засобами, а також присутні рятувальники на випадок надзвичайної ситуації. Враховуючи усі правила улаштування місць для водного відпочинку, наголошуємо, що в Білгород-Дністровському районі немає безпечно пристосованих для купання водойм, тому вкотре нагадуємо про заборону купання в водоймах району, в тому числі ставках, річках, водосховищах та місцевих лиманах.
Більш того, критичність ситуації посилилася внаслідок розливу Дніпра. Водний потік з собою несе бруд, сміття, збудники кишкових захворювань, різні небезпечні предмети.
В зв'язку з надзвичайною ситуацією, яка сталася на території Херсонської області підривом Каховської гідроелектростанції, Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре застерігає не відвідувати водойми, не купатися в них через санітарний стан води та небезпечні предмети, які несе велика вода, в тому числі вибухонебезпечні. Шановні громадяни, дбайте про власну безпеку і у випадку виникнення надзвичайних подій негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.